Вітаю всіх, ви на ютуб-каналі «Кіно Наближається». Ось нарешті ми дочекалися перший та повноцінний трейлер до серіалу зі всесвіту Гри престолів «Лицар Семи Королівств». Сам серіал анонсований на вісімнадцяте січня та матиме усього шість серій. Ну а сам трейлер був настільки насиченим та цікавим, що просто неможливо пройти осторонь. Тому у цьому відео я розберу весь трейлер та поясню, чого чекати у новому серіалі. Почну з того, щоб пояснити про головного персонажа цього серіалу – Дункана Високого. Найперші спогади Дункана були пов'язані з безпритульним життям у нетрях Блошиного кінця, найбіднішому і найнебезпечнішому районі Королівської гавані. Його найближчих друзів звали Гунт, Раф і Пудинг. За власним зізнанням Дунка, вони були малими потворами, а сам він найгіршим з усіх. Щоб вижити, йому часто доводилося красти або відбирати їжу в слабших. Ігри дітей теж були жорстокими. Вони могли викрасти відтяту голову страченого і змушувати спійманих дівчат цілувати її. Іноді вони продавали або навіть підкидали шматки м'яса сумнівного походження до місцевих крамниць, з яких потім варили бурі юшки. Дункан був круглим сиротою і ніколи не знав жодного зі своїх батьків. Він вижив і виріс у блошиному кінці лише завдяки своїй силі та видатним фізичним даним. Іноді він думав, що колись вирушить на північ до стіни, де, можливо, у якомусь високому старому впізнає свого батька. Найімовірніше, Дунк закінчив би своє життя як злодій або вбивця, якби одного дня його зріст і сила не привернули увагу межового лицаря Арлана з Пенітрі. І саме зі згадки сира Арлана починається трейлер, якого ховає Дунк. Арлан узяв п'ятирічного або шестирічного Дункана як свого нового зброєносця. Сир Арлан навчив Дунка всього, що знав сам, і за роки, проведені з межовим лицарем, Дунк міг із упевненістю сказати, що розбивав собі голову об усі тавернові притолоки Вестеросу на південь від Перешийка. Хоча вони ніколи не відвідували Пенітрі, де ймовірно народився Арлан. Вони кілька років служили лорду Лео Тірелу в Хайгардені, потім сир Арлан відвідав Королівську гавань у двісті п'ятому році, а згодом служили дому Флорентів протягом півроку. Після чого Дондаріонам під час їхньої кампанії проти короля Стерв'ятника у двісті шостому році і відвідали Ланіспорт у двісті восьмому році. Крім того, Дунк супроводжував Арлана, коли той був серед кількох лицарів, найнятих дорнійським купцем, який прагнув вирушити з Ланіспорту до Принцевого перевалу в Дорні. Відтоді, як Арлан уперше дозволив Дункану тримати меч, хлопець мріяв стати лицарем Королівської гвардії. Сир Арлан збирався взяти участь у великому турнірі, який влаштовував лорд Ешворт, коли кілька холодних і дощових днів підкосили його здоров'я, і старий лицар помер від застуди. Після смерті сира Арлана Дунк вирішив сам стати лицарем і, прийнявши у спадок небагатий скарб старого, включно з лицарським конем Громом, вирушив до Ешворда. Також у трейлері можна побачити, що він ходить з щитом Арлана, на якому видно його особистий герб з двома крилами та чашею.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Далі ми бачимо знайомство Дункана, який зустрічає лисого хлопчика-конюха на ім'я Ег, який також мріє побувати на турнірі і марно проситься до Дунка в зброєносці. У лісі поблизу Ешворта Дунк розбиває табір, і того ж вечора його знаходить лисий хлопець із заїзду, що ми і бачимо в трейлері. Цього разу Дунк погоджується взяти його в зброєносці, навіть не підозрюючи, що перед ним принц і майбутній король Ейгон П'ятий Неймовірний. Також нас знайомлять з лялькаркою Танцель, яка також відома своїм зростом та була найвищою серед жінок. Взагалі, як заявили творці серіалу, це шоу покаже нам не найвищих людей у Вестеросі, як це було у Грі престолів та Дому дракона, а покажуть найнижчі прошарки суспільства у цьому всесвіті. Зокрема, покажуть життя акторів та лялькарок, як от про Танцель, яка допоможе намалювати щит для Дункана із особистим знаком, в'язом на тлі заходу сонця та падаючою зіркою над ним. Як бачимо у трейлері, Дунк та Ег бачать падаючу зірку та таким чином придумали разом цю емблему. Також нас знайомлять з дуже важливим персонажем Еріоном Таргаріоном. Малий Ег розповідав, що яскраве полум'я, як його називали, приходив до нього в спальню ночами і тикав ножем між ніг, кажучи, що колись зробить із нього сестричку і зможе на ньому одружитися. Також Еріон кинув кошеня Ега в криницю, але так і не зізнався в цьому. Еріон був жорстким, пихатим і неврівноваженим, і з часом, як у багатьох представників його роду, це переросло в справжнє божевілля. За словами Раймона Фосовея, у присутності батька Еріон саме уособлення благородства і чесноти, але поза спиною Мейкара він показує свою справжню натуру. Ег настільки зневажав свого брата, що регулярно бажав його смерті, а інший його брат Дейрон вважав Еріона справжнім чудовиськом. Но головні події серіалу якраз будуть відбуватися через трикутник дій між Дунканом, Еріоном та Танцель. Але тут я не можу сказати більше, бо це буде спойлер для тих, хто не читав книжки або просто читає біографії кожного персонажа в енциклопедіях інтернету. Але як підказка, ось ці кадри наприкінці трейлеру, це повинно стати фіналом першого сезону, де буде лицарська бійка сім на сім. Серед невеличких появ, то ось тут можна помітити Валара Таргарієна, сина принца Белера Таргарієна, прозваного Зламаний спис. Роль цього сина буде невеликою, але він своє відіграє. Важливо відзначити, що тут Таргарієн не має волосся білого кольору, бо це успадкувалось від Мірії Мартел, яка була матір'ю Бейлора та відповідно бабусею Валара.
А ось його батько Бейлор відіграє більш серйозну роль у серіалі та буде тим, хто підтримує Дункана у дуже важливий момент. А ось це Пламер, управитель Ешворда за часів правління короля Дейрона другого. Він був розпорядником на Ешвордському турнірі. Спочатку Пламер відмовив сиру Дункану Високому в праві брати участь у турнірі, оскільки ніхто не міг підтвердити, що він справді лицар, аж доки за нього не поручився принц Бейлор Таргарієн. Ось тут можна помітити тренування Фосовеїв, сира Стефана та його зброєносця і кузена Раймона. Вони разом прибудуть на Ешвордський турнір, де Раймон мріяв узяти участь у турнірі, але як зброєносець не мав на це права, а також із дюжиною вояків. Кузен обіцяв невдовзі посвятити його в лицарі, проте постійно відкладав це, нагадуючи Раймону, що той ще не дозрів. У відповідь Раймон не поважав Стефана, вважаючи його жорстоким. Їхня історія трошки нагадує братів Каргелів з серіалу «Дім дракона», тож буде цікаво. Ще одним персонажем, який буде другорядним, але відіграє важливу роль, це Ліонель Баратеон. Ліонель був пихатим велетнем, він був на голову вищим за сира Раймона Фосовея і майже такого ж зросту, як сир Дункан Високий, зріст якого становив близько двісті десять сантиметрів. На турнірах він носив одяг із золотої тканини з зображенням герба свого дому та шолом із рогами. Ліонель був знаним лицарем, який заслужив своє прізвисько «Сміх шторму» завдяки гучному сміху під час турнірних поєдинків, що зробило його улюбленцем простолюду. Його вважали одним з найкращих бійців свого часу. Ліонель був старшим сином і спадкоємцем лорда Баратеона. У двісті дев'ятому році він брав участь в Ешвордському турнірі. Його першим суперником став сир Роберт Ешворт, із яким вони зламали дев'ять списів. У десятому раунді обидва лицарі вилетіли із сідла і продовжили бій на землі. Роберт, який бився мечем, не зміг витримати натиску Ліонеля, озброєного палицею, і визнав себе переможеним. Не буде секретом або спойлером, що пізніше він підтримає Дункана Високого, бо в трейлері видно, як він на Дунка одягнув корону з рогами оленя, що є символом Баратеонів, а в наступних сезонах він навіть буде важливою персоною для Егона П'ятого. Але що стосується цього серіалу, то він також повинен мати у собі персонажів, яких ми знаємо по серіалу «Гра престолів», але тут вони будуть набагато молодшими. По-перше, всім відомий Еймон Таргарієн, який був майстером у нічній варті. Еймон Таргарієн – третій син принца Мейкера, який сам був четвертим сином короля Дейрона Другого, не мав жодних надій коли-небудь посісти престол. Ім'я при народженні йому дав не батько, а дід-король, на честь іншого Еймона Таргарієна, легендарного лицаря дракона. Втім, принц Еймон, на відміну від свого славетного предка, не мав схильності до військової справи. Меч у нього був повільний, зате розум швидкий. Тому близько двісті восьмого року, у віці десяти років, його відправили до цитаделі навчатися на мейстера.
Його батько принц Мейкер не зрадів цьому рішенню. Він не хотів, щоб син став книжником, який служить різним лордам. Проте король Дейрон наполіг, промовивши, коли драконів забагато, це так само небезпечно, як коли їх замало. До того ж, Еймон був не першим мейстером у своїй родині. Колись принц Вейгон Таргарієн також викував собі ланцюг і дослужився до звання архімейстера. У цитаделі Еймон успішно закінчив навчання і приніс обітниці мейстера у віці дев'ятнадцяти років. Ну і як не згадати, що саме він дав своєму молодшому братові Ейгону жартівливе прізвисько Ег. Також приблизно у двісті десятому році Дунк і Ег побували в нього в гостях у старомісті, де Еймон виміряв зріст Дунка, а саме двісті тринадцять сантиметрів. Ну і ще мене цікавить, чи покажуть в цьому сезоні Бріндана Ріверса. Він більше відомий під прізвиськом Кривавий Ворон, був позашлюбним сином короля Ейгона четвертого Негідного та його шостої фаворитки Меліси Блеквуд. Бріндана Ріверса показували у видіннях Деймона Таргарієна у другому сезоні Дому дракона, але також ви можете його знати по серіалу «Гра престолів», де він знаходився за стіною та був трьохоким вороном. Саме він багато чого навчив Брандона Старка. Окрім цього, Бріндан Ріверс відіграв важливу роль під час подій Лицаря Сімох Королівств, але питання в тому, коли саме він з'явиться – у першому сезоні чи вже в другому. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.